Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що зайшли до мене в гості. Сьогодні я буду випікати паски і все солодке до свята. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем.
Розпочинаю я своє приготування із запарювання родзинок та цукатів. Хочу я спекти два види паски. Один вид, який я вже готувала минулого року, а один вид паски буде новий. Експериментую кожного року, кожного року пробую щось новеньке. Минулого року я готувала крафіни і таку рідку паску. Цього року паска на жовтках та паска рідка. Розпочинаю я із нового рецепта, який тестувала, відділяю п'ять жовтків від білків, всипаю у миску цукор, дріжджі сухі, хоча пізніше я вам розповім взагалі за ці дріжджі, але поки розповідаю, що далі. Вливаю тепле молоко та всипаю трішки борошна. Борошно обов'язково на паску треба просіювати. Як би ви не любили це діло, але без просіювання борошна паска буде забита і не буде повітряна. Зробивши консистенцію густої сметани, я накриваю це кришкою і ставлю на віконечко. В цей четвер була неймовірна погода, дуже тепла. І приступаю я відразу до наступної паски, яку я повторюю цього року вже вдруге, тому що рецепт дуже-дуже вдалий і дуже смачний. Вливаю тепле молоко в миску, додаю туди цукор, також сухі дріжджі, хоча краще сюди додавати живі. Ну і, звісно ж, це все перемішую, просіваю туди частину борошна і роблю також консистенцію густої сметани. Це потрібно для того, щоб опара добре грала і піднімалась. Накриваю так само це все кришкою і ставлю на підвіконня. Тим часом у мене вже пропарились родзинки та мої цукати. Висипаю я їх ось так на паперовий рушничок, накриваю іншим і промокую, щоб в мене мої родзинки були сухенькі. Те саме я роблю і з цукатами, і пересипаю в окремі мисочки, тому що це на дві різних паски. Ну і поки у мене є час, опара моя стоїть, я вирішила зробити тісто на печиво мадлен. Нещодавно зовсім показувала вам цей рецепт у себе тут на каналі, є посилання, і я повторю ж тут у себе в описі під відео рецептик цього печива. Дуже воно маслянисте, дуже смачне. У мене діти, коли прийшли і побачили це печиво, з'їли буквально за двадцять хвилин. Тому рекомендую дуже це печиво, неймовірно смачне. Повторюватися, як його готувати, не буду. Єдине, просто показала сам процес, і це тісто можна зробити зарання, так як воно повинно постояти в холодильнику мінімум годину, а може стояти навіть сутки. Тому можете готувати його в будь-який день, з вечора, для прикладу, і зранку просто можете для своєї сім'ї або для гостей дістати і швиденько запекти. Досить так погано в мене грала опара, хоча були такі бульбашки, я вирішила все-таки додати всі інгредієнти до паски із цукатами, яка йде на жовтках, додала сюди жовтки, забула ванільний цукор, також вкинула туди цукати і додаю залишки борошна, вимішую тісто і з надією на те, що все буде добре, я її відправлю назад у миску та відправлю відстоюватися і сходити. На жаль, ці дріжджі, які я купила, хоча я думала, що це хороші дріжджі і що я купила саме львівські, вони виявилися не дуже. Це друга опара, яка була також зроблена на цих дріжджах. Єдине, я сюди вже додала живі львівські дріжджі. Мусила робити додаткову опару, додавати сюди і тільки тоді приступати до цього рецепта і повноцінно його закінчити. Саме ось цю рідку паску я вже готувала минулого року, є в мене повноцінний рецепт, інструкція, як її треба готувати, тому а, лишу вам і рецепт, і посилання на неї, на повноцінний рецептик у моєму відео. Все це легко перемішується руками, вона й повинна бути ось така рідка. Накриваю її рушничком і відправляю сходити. Ну і тепер показую дріжджі, які я купила. Ніколи не беріть. Ось показую, як тісто сходить на тих дріжджах, дуже погано, тому я взяла львівські живі дріжджі. Беру тепле молоко, відламую невеличкий шматочок цих дріжджів і буду рятувати паску, яка в мене готувалася по новому рецепту, але також із поганими дріжджами. Якщо у вас буде колись така проблема із будь-якою випічкою дрожжєвою, то не переживайте, можна зробити додаткову опару і додати її навіть в тісто, те, яке ви вже замісили. До молока із дріжджами я всипаю трішки цукру і відправляю туди ж борошно. Робимо знову ж таки, як густа сметана, перемішую тут в чашці просто виделкою і ставлю до газової плити. У мене в цей час працювала камфорка, підігрівала тісто, бо вже сонце почало заходити, а я все так і не зробила паску. Бачите, ось ці бульбашки – це признак того, що дріжджі хороші. Для мене львівські дріжджі самі-самі найкращі. Накрила я чашку кришечкою і поставила до тепла.
Дивіться, пройшло буквально ну, хвилин п'ять.
десять, дивіться, що робиться. Оце я понімаю дріжджі. Львівські дріжджі мені завжди були самі найкращі. Так що зараз додаю це все до паски, покажу вам як. І будемо чекати вау-ефекту. Я сподіваюся, що я не вночі буду цю паску пекти.
Ну що ж, показую вам пасочку, яка вона є. Додаю туди нашу опару і просто перемішую. Вирішила я вже не забивати це тісто, не додавати ніякого борошна, а все-таки реанімувати його. Тому тісто я накрила і поставила до тепла. Тим часом дістала тісто своїх мадленів, розливаю по формочках, все дуже швидко готується, плюс до всього духовка, коли випікає, вона також прогріває кухню. Спеклись мої мадлени досить так швидко, печуться вони приблизно п'ятнадцять хвилин. І показую, які вони всередині. Минулого разу я їх посипала цукровою пудрою, цього разу я хочу їх прикрашати по-іншому. В кінці відео обов'язково покажу. Ну, а тепер я займаюся печивом. В мене є така дуже гарна формочка із зайчиком, і роблю я дуже просте легке тісто. Тут у мене цукрова пудра, одне яйце, вершкове масло, трішки солі, а також ванільний цукор. Це все я ретельно перемішую, відважую ось так, до речі, борошно, дуже класно. Саме головне відмінусувати тару тарілки і самого, самої чашки для просіювання. І не забувайте залишки із чашки також відправити у своє тісто, тому що вони також щось доважать. Замісила я швиденько тісто, дістаю свої мадлени, тому що за два рази пекла, не встигла я накласти у формочку.
Ну, нарешті, щось почало рухатись, дивіться. Вона збільшується в розмірі. Вісім годин уже пройшло з тих пір, як я цю паску розчинила, вірніше. Дивіться, яка ця гарненька також.
Ну що ж, розкатала я вже тісто і роблю своїх зайчиків. Не скажу, що ця формочка дуже проста і легка. Ці зайчики дуже часто розламуються, тому що багато перетискається тіста. І не дуже зручно їх переносити на бляшку, але все-таки мої діти обожнюють цих зайчиків, тому іноді доводиться пекти саме такої форми. Відправляю в духовку, також дуже швидко вони випікаються. Рецепт дуже класний, вдалий, можете випікати просто коржиками, можете якісь фігурки повирізати, це на що у вас вистачить фантазії. У мене цього разу пасхальна випічка, тому у мене тут і кролики. Поки випікається це печиво, у мене підійшло тісто. І тільки подивіться, яке воно класне. Воно просто піднялося не то, що в два рази, мені здається, в два з половиною. Я його ось так постягувала, І ось це тісто, яке в мене взагалі не хотіло сходити, це новий рецепт на жовтках. Також подивіться, як класно діють львівські дріжджі. Дуже рекомендую, якщо ви ніколи не випікали. Паска в мене випікалася за два рази. Ось показую вже готову і ця, що попідходила у формах. Звісно ж, пекла я дуже довго, і в дванадцятій годині ночі у мене діти захотіли паски. Я її нарізала, показую, до речі, ось цю, яку я випікала минулого року, рідку, яка вона м'яка, тут вона, звісно, ще гаряча, я її нарізала, розклала.
Самий голодний хлопець. Смачно?
Угу.
М'якенька. З молочком. М-м-м. В одинадцять вечора.
Приблизно о дванадцятій, а то і пів першого я закінчила випікати свою паску і пішла спати.
Буду зараз пробувати робити глазур для моїх пасок. Не знаю, чи вийде, бо майже ніколи вона в мене не виходить. Вона завжди така, знаєте, липка. Купила ось таку глазур цукрову ванільну. У мене міксера немає, тому буду збивати у такому подрібнювачі. Хочеш ці взувай? Буду збивати у цьому подрібнювачі, не знаю, чи він зб'є. У мене тут два білка, і буду робити поки на два пакетика. Я думаю, що мені має цієї глазурі, ну, якби вистачити, певно.
Скажу вам відразу, що цей подрібнювач нічого мені не збив, мені довелося цю всю суміш перекидати у мірний стакан і вже там перебивати таким блендером ручним. У мене, звісно, всі насадки до нього майже вже зламалися, а ось цей вінчик лишився, хоча дуже швидко гріється сам цей блендер, але якимось чином я все-таки цю глазурь перебила, вона в мене, здається, що вийшла, посипаю мигдальними пластівцями зверху, не захотіла я ніяких посипок, просто, знаєте, спокійно так позасипала і приступила до приготування горішків. У мене тут буде подвійна порція, я хочу зробити ванільні і шоколадні. Рецептик вам обов'язково пропишу в описі під відео. Дуже вдалий класний рецепт. Я сама досить так здивувалась, бо рецептик бюджетний, дуже багато виходить горішків. Тут у мене вершкове масло, цукор, ванільний цукор, яйця. Також сода, яку я загасила лимонним соком. І це все треба перемішати. Дуже мені подобаються прості такі рецепти, коли не треба нічого збивати окремо, додавати, гратися в мисках. Просто в одну миску все зсипали і замісили тісто.
Половинку я відділяю, бо хочу зробити шоколадні, а ось ці ванільні скручую в такі невеличкі кульки та викладаю на стіл. Шоколадні я буду домішувати сюди в частину тіста какао. У мене від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters дуже смачне какао, натуральне, класне. Якщо ви ще не куштували, то дуже вам рекомендую. Самі, саме какао, воно дуже погано вмішується в тісто, тому бажано його розбавляти із борошном. Тоді воно раз-два вмішується. Ну і розігріли ми нашу горішницю, вона у мене така, знаєте, засаляна, засмажена, але я пробувала її помити, після чого разів три довелося відколупувати відтуди ці горішки, я вирішила її більше ніколи не мити. Допомагає мені пекти горішки Юрчик. Тут я його навчила все, розповіла, коли вони вже готові і коли можна пересипати.
Що правильно?
А таке, а таке ядатка.
Це не ягодка, це буде горішок.
Що? Куличок?
Да, це буде горішок.
А що це таке?
Це буде білий горішок, а то буде шоколадний горішок.
Куличок.
Да, то білий, а то шоколадний.
А це тішко. Це люди робить.
Бач, Юра горішки жарить. Показую вам, скільки горішків у нас вийшло. Юрчик сидить, їх уже чистить, бо те, що повилазило за межі форми, треба поприбирати, щоб горішки були рівненькі.
Хаос на кухні продовжується. Так, тут у мене волоські горіхи подрібнені. Так, вручну трішки поламала. Далі тут крихта саме від цих горішків, бо ми їх повідрізали. Бачите, почистили, вони такі рівненькі всі. І зараз сюди я додам одну баночку згущеного молока, перемішаю і буду начиняти горішки.
Це, до речі, лайфхак тим, в кого мало згущеного молока, багато горішків, і особливо для тих, хто проживає в селі або має свій будинок і має дуже багато безкоштовних волоських горіхів. А на цю кількість горішків мені знадобилося би, певно, дві банки, а то і більше згущенки, але я ось обійшлася однією банкою. Дуже швиденько все перемащую, відправляю у миску.
І ось вам результат. Пів миски, навіть можна сказати більше. У мене є горішків. І це сама велика миска, в якій я замішувала паску. Ну, не знаю, тут, певно, кілограмів два з половиною, якщо не три ці горішків. Смакота!
Ну, а тепер я приготую останнє, що планувала, це невеличкі міні-пончики. Розтопила я вершкове масло, додала сюди цукор, перемішую, всипаю ванільний цукор. І далі сюди вбиватиму яйця. Вбиваю спочатку у маленьку ємність, тоді відправляю в тісто, тому що яйця буває дуже часто зараз потрапляються саме порчені. Тому не ризикую кількістю масла, а все-таки додаю поступово. Перемішую все і беру розпушувач для тіста, всипаю його уже у відважене борошно та просіваю це все у свою ємність. Після чого все це вінчиком я перемішую і вже в самому кінці буду додавати молоко. Тут, до речі, ви можете самі обирати, чи спочатку вам додавати молоко, всі інгредієнти, а в кінці вершкове масло, або додавати в кінці саме молоко. Тут немає різниці, просто якщо ви все влєте рідке одночасно, то тісто може бути з комочками, а нам цього не потрібно. Розігріла я свою форму, в мене є ось така невеличка, вона з однієї сторони трішки бита, тому що її кинули діти у підлогу, але вона працює. Тому я ще нею користуюся, звісно ж, не викидаю. Наповнюю по одній столовій ложці цю форму і буду випікати. Десь приблизно вона випікає хвилини чотири. Ці невеличкі пончики дуже швиденько поготувала. Звісно, не дуже зручно, що вони такі маленькі, для дітей то раз-два і з'їли, але якщо брати ось так для гостей, так як я готувала, щоб взяти з собою в пакуночки і щоб мої діти поїли, то досить так цікавий розмір. Поки я тут займалася пончиками, попросила Юрчика, сина свого старшого, намастити вафлі, так як все-таки біля пончиків треба стояти, а від допомоги я не відмовлюсь. В цей день приїхала, до речі, моя дочка і також мені почала допомагати. Я далі у відео покажу, що ми саме робили. Якби не вона, я би до цього, певно, і не додумалась. Ось так дуже швидко готується вафля, поки мама займається пончиками.
Що ж, показую, скільки вийшло пончиків. Така чимала миска. Я ще буду їх зараз прикрашати, нехай вони тільки охолонуть. Юрчик мені ось перемазав вафлю, не ділила її на два, буде така висока вафля. І, можливо, хтось пам'ятає, на моєму влоговому каналі я показувала закупку ось таких глазурей. Не знаю, як вони будуть себе вести на пончиках цих, але загалом буду пробувати, і плюс печиво мадлен також буду прикрашати ними. Можливо, ще зайчики прикрасимо. Побачимо, наскільки цієї глазурі вистачає. Саме головне, щоб вона в мене вийшла. Збиваю я спочатку один білок і тоді всипаю один пакетик цієї глазурі. Вирішили в мене діти, що хочуть рожевий та голубий колір. Перекидаю у таку креманочку цю всю суміш, якою буду обмащувати своє печиво, так як мені треба обмочувати, а в цій чаші не дуже буде зручно. Ну, а тепер почне гуляти наша фантазія із дочкою. Я обмочую мадлени у цю глазурь, буду робити посипку мигдальними пластівцями та ще шоколадними сердечками. Пончики вирішила я посипати звичайною посипкою, яку знайшла в себе десь там в запасах. Ну, а зайчиками нашими займалася у мене дочка. Вона придумала, що буде їх розфарбовувати, знайшла пензлик новий і почала малювати.
На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного! А ще на кінець хочу сказати: Христос Воскрес, воістину Воскрес! Слава Україні! Слава Зе Се У!